У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулося храмове свято. Побувала на ньому наша знімальна група. Зранку святиня наповнилася вірянами, які прийшли із щирою молитвою до Господа, щоб спільно подякувати за всі благодаті та попросити миру і спокою для України. Святкову божественну літургію очолили отці разом із запрошеним духовенством. У своїй проповіді священнослужителі наголосили на глибокому значенні свята Воздвиження Хреста, символу перемоги добра над злом, життям над смертю, віри над відчаєм.
Адже сьогодні є всесвітнє воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього. І ми прийшли віддати йому честь. Якщо би хтось так зі сторони подивився на нас, які не є дуже втаємничені у наше християнське життя, сказав би: дивні ті християни, двадцять перше століття. Люди намагаються найбільше собі створити комфорт, подалі від різного роду терпінь, труднощів, а ті християни далі поклоняються Христові. Те, яке у нашому уявленні несе терпіння, незручності, невигоди. Але Ісус Христос є той самий, який був і колись. Він не прийшов другий раз поки що, щоб змінити свою науку. Він казав: коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Це його настанова для кожного з нас, християнина. Інакшої дороги нема. Є, але вона не веде в Царство Боже. Вона веде до пекла. Але ми, християни, які хочемо йти за Христом, бути Його послідовниками, мусимо взяти той хрест і йти за Христом. Той хрест ми отримуємо вже при хрещенні. Когось хрестимо в малому віці, хтось дорослий, свідомо стає християнином. І бути християнином – це вже нести хрест. Потім впродовж життя ми інші хрести собі беремо на плечі добровільно. Наприклад, в церкві двоє молодих людей, хлопець, дівчина, одружуються, приймають таїнство вінчання.
Це обоє беруть на себе хрест.
Під час богослужіння лунали молитви за українських воїнів, за всіх полеглих у боротьбі за незалежність держави, а також за мир і єдність у суспільстві. Свято об'єднало парафіян різних поколінь, дітей, молодь і старших людей, які разом дякували Богу за можливість знову зібратися у спільній молитві. Атмосфера урочистості, духовного піднесення та щирої віри панувала у храмі протягом усього дня. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.